В автополоні опинилися сьогодні пасажири маршрутки номер один. Кажуть, зранку, як завжди, поспішали на роботу. Та не так сталося, як гадалося.
Заплатили три гривні, сіли в маршрутку. Водій е, остановився на наступній зупинці і сказав, що їхати не буде, тому що там хтось заплатив дві гривні.
Ну так сталося, що ми журналісти і е, зайшли в цю маршрутку. Е, Це просто збіг обставин, але нам потрібно їхати на зйомку. І інші тут пасажири, яким теж потрібно їхати на роботу.
Вчасно доїхати не вдалося. Автопригода затягнулася майже на дві години. Водій просто покинув автівку на узбіччі, а сам вирушив гуляти околицями.
Во избежание конфликтов платим по три гривны. Какой-то вообще цирк происходит, потому что, ну, мы идем, получается, навстречу людям, а люди так с нами поступают. Просто взял, ушел вообще, за мою жизнь я первый <laughs> раз такое помню, что вообще так происходит.
А як він аргументував свої дії?
Я пішов, зібрав свої речі, сказав, з вами скучно.
Ті, кому не скучно, ладні були самотужки сісти за кермо.
Скажіть, будь ласка, куди збиралися їхати?
До універмага.
А тут зараз немає водія, що робити далі вам?
Я сяду і поїдемо.
Тут якраз водій знайшовся із новими аргументами і власною ціною на проїзд.
Машина поломана, я он деньги положил людям на панель, сказал, э, забирайте. Совершенно верно, проезд стоит три гривны.
А вы знаете, что согласно с решением исполкома официальное...
Эм, не знаю, у меня есть свое начальство.
Тільки от чомусь розмовляти з начальством на камеру відмовився, каже, з ним неможливо зв'язатися.
С Пастрансом я не связывался.
Давайте номер, мы свяжемся.
Э, Ну, позвоните в Пастранс, у меня нету номера.
Давайте номер. Как это у вас нет номера?
Ну, так нету номера.
А от у наших журналістів він знайшовся, та результати від цього нульові.
Вы в- собственник маршруток э, Сумы Пас- Пастранс? Маршрут номер один.
Нет, я не собственник.
А кто вы? Ка- Вы имеете отношение к этим маршруткам?
А что вы хотели?
Э, м, да дело в том, что мы пассажиры маршруточки номер один.
А, тогда звоните на другой номер.
Пізніше, коли на місце події прибули правоохоронці, водій знову взяв кермо в свої руки. Що цікаво, машина завелася з півоберту.
Ой, работает, смотрите.
Як би там не було, заяви до міліції пасажири написали. четвертого грудня збираються до антимонопольного комітету. Тільки от чи відшкодують там втрачені нерви та час – питання скоріше риторичне. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.